Іноді мені здається, що на дверях кожного міліцейського відділку треба зверху прибивати табличку з надписом «Оставь надежду всяк сюда входящий». От я вкладаю в це не одне значення, а кілька. Перше значення – це, звичайно, це ж був надпис на вході до пекла у Данте. І, звичайно, декому, кого міліція в чомусь підозрює, доводиться проходити всі кола пекла і міліцейські катівні. Що далеко ходити, візьмемо Врадіївку. Ми пам'ятаємо цю історію, що за фактом вбивства п'ятнадцятирічної дівчини в міліції закатували одинадцять осіб, із них три покінчили життя самогубством, не витримавши тортур. І ніхто за це не відповів, незважаючи на те, що навіть на цей недавній скандал, який привернув увагу до Врадіївки всієї України, все воно дуже швидко затихло. І це ж не е, єдиний скандал. Тобто не єдина, не єдине, що там відбулося. Це просто один із епізодів. Інший епізод, наприклад, коли там одинадцятирічна, здається, дівчинка, знайшли її зґвалтовану і втоплену, то почали катувати її батьків. Уявіть собі, що батьки вбиті горем через те, що їхню дитину хтось зґвалтував і вбив. І крім цього, на додачу їх тягнуть в міліцію, відділок міліції, там в підвалах катують із вимогами е, зізнатися, що це типу вони. На. Так що взагалі люди у Врадіївці кажуть, люди в навколишніх селах. Я говорив з багатьма людьми, вони розказали дуже багато історій. Кажуть, що там треба той відділок просто закрити і всіх ментів, які працюють там, пересадити. І ти без суда просто і слідство пересадити. І ти абсолютно не помилишся, тому що кожен з них в чомусь винен. Це не моє твердження, це твердження жителів Врадіївки і навколишніх сіл.
От, е, якщо навіть не казати про катування і всі кола пекла, які е, безневинні люди мусять проходити в сучасній ментовці. Навіть без катувань, просто як менти поводяться із е, людьми, яких вони за те чи інше затримали. Мене теж затримувала міліція. І, ну, скажімо так, жоден раз це не було приємно. От. Особливо варто відзначити молодих міліціонерів, які щойно вийшли з армії тепер. Типа такі круті, та ти що? Вони поводяться абсолютно як гопніки. І у них навіть той же самий лексикон, що в гопніків, і що в злочинному середовищі. І вони так само намагаються взяти на понт, так само тебе намагаються виставити на щось. Тобто <laughs> просто підростає нове покоління моральних уродів. Я ще одне значення вкладаю в слова «Оставь, <laughs> оставь надежду всяк сюда входящий». Те, що людина, яка подає заяву в міліцію стосовно якоїсь, якогось злочину і хоче, щоб вони його розслідували, вона часто може і не сподіватися на те, що міліція все-таки проведе розслідування. Тому що, розумієте, наприклад, якщо в людини щось украли, як в мене украли ноутбук, слідчий, що розкриє справу, що не розкриє справу, в нього все одно буде його зарплата. І все у нього буде стабільно. А підвищення по службі дають за зовсім інше, а не за розкриття злочинів. От мій батько працював у міліції, тобто я знаю і маю уявлення, за що там дають підвищення, а не за розкриття злочинів. Так що, е, взагалі, коли ти підходиш до міліціонера дуже часто, то ну і розказуєш йому, що так і так, ти хочеш написати заяву з того і того приводу, то він на тебе дивиться, мало не сміється тобі в обличчя, просто дивиться, таємничо усміхається і дивиться на тебе як на якогось ненормального. Наче ти або дуже наївна, або дуже смішна, ідеалістична людина, якщо е, думаєш, що він тобі поможе. Просто цей підтекст настільки вид, видний в його погляді. Тобто, Слідча мені розказує, як вони героїчно ведуть слідство, як вона тримає все на контролі. Мені дуже хотілося б вірити, я дуже хочу вірити, що все насправді так героїчно, як вона мені розказує, що вона насправді займається бурхливою діяльністю, а не її імітацією. Але е, чим більше часу проходить, тим більш наївною і дурною, мені здається, така віра. Прямо ситуація підштовхує до того, щоб залишити всяку надію на те, що, власне, крадіжка мого ноутбука розкриється. А, да.